Величезний вплив російської пропаганди. Тобто, навіть якщо в Україні діла йдуть хорошо, масштаби впливу російської пропаганди, і так вони, як вони діють на українців, занадто великі, щоб навіть українські адекватні думки могли це все перебити. Де чого це все призвело Україна ще більше? Поділилась, да, в думках. Хтось там за мир, хтось за немир. Зараз не будемо про це розмовляти. Але от українці страшно розсварились і продовжують один одного зараз знищувати. Ну я б не сказав би, що навіть менше ніж ворог. Хоча це просто другими методами відбувається. Ну, українці самознищують один одного зараз. Бо й нема ідеї. Люди не розуміють, що вірить, за ким ти, що робити, і так далі. На жаль. Люди зрозуміли, що не можна вже нікому довіряти. Просто почали боротися за власне життя. Просто як вижити, особливо ну, ті, хто в Україні, та й ті, хто за кордоном, що на чорних роботах працюють, у багатьох із них в Україні був якийсь бізнес. Вони людьми рахувалися і так далі. А зараз вони просто чорні робочі. І у людей просто єдине залишилось це вижити і існувати, якось не жити, а реально існувати раніше. Ну, згадай, як це було всі останні несли з дому, допомагали чи можна фронту військовим, там якісь рекордні збори і так далі.